Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Fossibot F сто дев'ять. Це захищений смартфон з середньої цінової категорії. Він отримав непоганий захист, підтримку п'ять джі, є тут і ен еф сі, ну і, звичайно, хороший рівень захисту. Давайте подивимось, на що він здатен та що може нам запропонувати у цьому відео. Але перед початком попрошу вас зараз підписатись на канал, ось таку вподобаєчку поставити і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали до нашого героя.
У комплекті ви знайдете сам смартфон, ю ес бі-кабель для зарядки та передачі даних, зарядний пристрій, а також документацію. Комплектація стандартна, мінімальна. Fossibot F сто дев'ять виділяється своїм брутальним дизайном, що відразу вказує на його захищеність. Корпус виконаний із комбінацією металу, пластику, полікарбонату та скла, що робить його надзвичайно міцним. Це підтверджується стандартами захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка та військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять джі. Смартфон здатний витримати падіння з висоти до двох метрів, занурення у воду на глибину до двох метрів протягом шістдесяти хвилин, а також працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів.
Такі характеристики роблять його надійним супутником для подорожей або роботи в екстремальних умовах.
Роз'єми захищені гумовими заглушками, щоб запобігти потраплянню вологи та пилу. Смартфон підтримує дві сім-карти формату Nano. Крім того, є слот для карти пам'яті microSD, що дозволяє розширити внутрішню пам'ять до одного терабайта. На боковій панелі смартфона розташована додаткова кнопка, яку можна налаштувати для швидкого доступу до певних функцій або програм.
Смартфон також оснащений сканером відбитків пальців, який інтегрований у корпус смартфона.
Модель отримала великий ай пі ес-дисплей розміром шість сімдесят чотири дюйми з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Хоча це не найвищий показник на ринку, така роздільна здатність забезпечує чітке зображення та комфортну роботу з текстом, відео та фотографіями. Яскравість і контрастність дисплея на досить високому рівні, що дозволяє комфортно використовувати смартфон навіть при яскравому сонячному світлі. Завдяки шістнадцяти мільйонам кольорів зображення на екрані виглядає насиченим та природнім.
Частота оновлення екрану становить стандартні шістдесят герц.
Це вже замало як на сучасні смартфони. Для вибагливих геймерів або тих, хто шукає вищу швидкість відгуку, це навряд чи підійде. Попри це, для більшості повсякденних задач, таких як перегляд веб-сторінок, відео та спілкування в соцмережах, екран працює достатньо добре.
Загальне враження від використання дисплею позитивне. Він добре реагує на дотик, має достатню яскравість і чіткість для комфортного використання у різних умовах.
Fossibot F сто дев'ять працює на базі процесора MediaTek ем те шістдесят п'ять тридцять п'ять ві з частотою два і чотири гігагерци. Це восьмиядерний процесор, який забезпечує достатньо потужності для виконання більшості повсякденних завдань, таких як перегляд відео, робота з додатками, браузинг та інші мультимедійні завдання. Графічна система Mali джей п'ятдесят сім ем пе два також добре справляється з основними іграми та візуальними ефектами, хоча для ресурсомістких ігор можуть бути деякі обмеження. Об'єм оперативної пам'яті становить вісім гігабайт, Внутрішня пам'ять об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт. Смартфон підтримує всі основні бездротові технології, включаючи Wi-Fi вісімсот два одинадцять та Bluetooth п'ять два. Також смартфон оснащений ен еф сі, що для України дійсно актуально.
Що ж стосується операційної системи, він працює на Android чотирнадцять, що є найсучаснішою операційною системою від Google.
Щодо камер, основна камера складається з двох модулів та двох ось таких ніби як модулі, але це звичайні заглушки. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, другий на п'ять мегапікселів. Якщо говорити про фото в світлу пору, то враховуючи клас смартфона, він показує непоганий результат. Темна пора для цього смартфона складні умови, особливо в звичайному режимі.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така в нас робота основної камери. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат у нас по якості.
Фронтальна камера має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, в світлу пору ви отримаєте досить непогане селфі, як на звичайний режим, в нічну пору розраховувати на хороші фото без додаткового освітлення не варто.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось така ситуація у нас по роботі фронтальної камери. Робота фронтальної камери в нічну пору, відеозйомка, можете подивитися, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє.
Однією з найважливіших характеристик Fossibot F сто дев'ять є його надзвичайна автономність. Смартфон оснащений акумулятором ємністю десять тисяч шістсот міліампер годин, що забезпечує надзвичайно тривалий час роботи. Навіть при інтенсивному використанні він може працювати кілька днів без підзарядки. Така автономність в наш час здається розкішшю, адже більшість смартфонів розряджаються годин за вісім. Смартфон підтримує швидку зарядку через порт Type-C, проте бездротова зарядка не підтримується.
Fossibot F сто дев'ять – це надійний захищений смартфон, який створений для використання кожного дня. Він отримав міцний корпус, велику батарею та сучасні технічні характеристики, включаючи п'ять джі, ен еф сі і підтримку двох сім-карт. Тож абсолютно все найголовніше тут присутнє. Хоча, звісно, шкода, що не зробили частоту оновлення дисплея хоча б дев'яносто герц, але з цим можна змиритися. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобаєчку під цим відео обов'язково натискайте, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та писати свою думку на рахунок цього захищеного смартфона в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.